Кожного з нас Він назвав по імені, кожного з нас Він спас. А участь наша, вона була дуже невтішною. Ми співаємо про те, що наш Бог є добрий. І Він добрий не вчора, не сьогодні, а коли? Він добрий завжди. Він сьогодні до тебе добрий. Ми продовжуємо співати про те, що кожного ранку Бог залишається добрим до нас. Ми співаємо про те, що те, що Він зробив, Його місія, заради якої Він прийшов на цю землю, це прояв Його доброти до кожного з нас. Амінь. І в фіналі, коли ми говоримо про те, що нашому Богу слава, за що? Може, за ці плоди? Може, за те, що ми гарну машину купили собі? Чи за гарну роботу? Ми співаємо цю істину, що Богу слава за все. Ви знаєте, коли ми починаємо думати, що ми можемо вкласти в ось це слово «все», інколи може стати трошки страшно. Я думаю, що ми спостерігали 2 тижні тому ситуацію, яка сталася в Києві, коли в будинок Марка Сергєєва прилетіла ракета. І багатьох це дуже вибило з колії. І мене в тому числі. І ми всі бачили потім кадри, коли біля руїн зібралась церква для того, щоб славити Бога. І ви знаєте, коли стається щось таке в нашому житті, у нас завжди є певний вибір. Ми можемо задати Богу багато запитань. Чому ти це допустив? Невже ти не міг зробити так, щоб ця ракета не прилетіла? Невже ти не міг її збити? Невже ти не міг зробити так, щоб вона не запустилась? Ми можемо після цього багато винити Бога. Але разом з тим всім, в цій ситуації ми можемо побачити те, що Бог зберіг життя всій сім'ї. Ми можемо побачити, що через ці обставини весь світ за це заговорив. Весь світ зараз говорить про те, що як так, коли люди втрачають вдруге свій будинок, вони знаходять в собі сили славити Бога. І ви знаєте, оце вдячність, коли вона являється не просто словами. Бо іноді ми співаємо Богу про те, що ми йому так дякуємо, ми такі раді, ми такі задоволені, що Він для нас щось робить. Але це залишається тільки словами. І воно залишається словами по тій причині, що наше життя, воно не наповнене вдячності Богу. Якщо ми згадаємо буквально декілька прикладів з Біблії, людей, які проходили далеко не самі легкі періоди в своєму житті, звідки в них бралась сила не просто говорити «Боже, я тобі вдячний», а всім своїм життям в смиренні показати, що Бог для них на першому місці.
Ми пам'ятаємо історію Йосипа, який довгий час після того, як він був проданий своїми рідними братами в рабство, як він, будучи в в'язниці, він залишається вірний Богу. І Бог в свій час його піднімає. Ми можемо згадати Йова, який проходив надзвичайно, на наш погляд, нереально важкі обставини. Але в цих обставинах він каже, що я вірю в те, що мій відкупитель, він є живий. Ми можемо згадати про Мойсея, який втратив все, що в нього було, який мав величезні перспективи. Він іде пасти овець, але в цей період він все одно залишається вірний Богу. І ви знаєте, Бог, він дуже зацікавлений в тому, щоб те, що є в нашому житті, це було не просто слова. Він каже в своєму слові, що є люди, які кажуть мені «Господи, Господи», і шанують мене, але серце їхнє дуже далеко від мене. Те, до чого я сьогодні хочу нас закликати, і те, про що б ми могли подумати, чи по-справжньому в нашому серці сьогодні є вдячність Богу? Тому що якщо задуматись, нам є за що дякувати. Але кожного ранку, кожного дня, кожен момент нашого життя, чи в нашому серці залишається ця вдячність Богові? Чи, можливо, стоячи на вулиці, коли тебе проїжджаюча машина облиє водою, чи залишишся ти вдячним? Чи ти будеш злословити? Чи, можливо, якщо завтра ти дізнаєшся про те, що тобі знизили зарплатню, або, можливо, ти втратив роботу, чи залишишся ти тоді вдячний Богу? Чи, можливо, не дай Бог, в твоєму житті щось стається, що ти не очікуєш і чого ти не хочеш? Чи в той момент ти залишаєшся вдячний Богу? І знаєте, ті причини, по яким ми вдячні Богу, вони заховані набагато глибше. Коли ми Богу дякуємо тільки за якісь матеріальні речі, за наш побут, за те, що у нас є тут і зараз, то наступить день, можливо, цього не стане. І разом з цим не стане нашої вдячності. Разом з цим в нашому серці з'явиться певний бунт проти Бога, незадоволення і багато запитань. Але справжня, щира вдячність перед Богом, вона базується трошки на іншому. Як ви думаєте, брати і сестри, християни, хто довгий час ходить в церкву, за що ми можемо найбільше бути вдячними Богові? За цей дім молитви? Провокативне питання, да? Бо дім молитви гарний. За що ми можемо найбільше бути вдячні Богу?
Алілуя! Не знаю, хто сказав, але згоден на всі 100%. Те, що ми інколи забуваємо, але те, що тримає нас, по суті своїй, в перспективі вічності. Наш Бог віддав своє життя заради нас. Ось причина, щоб сьогодні на твоєму і на моєму обличчі була посмішка. Не через те, що хтось каже, ти якийсь неадекватний, як ти можеш зараз радіти, якщо в нашій країні війна? Ми радіємо не через те, що в нас війна. Через те, що в нас війна, ми сумуємо і ми плачемо. Але ми згадуємо про те, що наші імена, вони записані в книзі вічного життя. Амінь. Ми згадуємо про те, що заради нас в той певний день, який ми сьогодні називаємо славним днем, прийшов Ісус Христос. Віддав своє життя заради того, щоб ти сьогодні, не сумніваючись, мав впевненість в тому, що тебе чекає вічність із Ним. Слава Йому! І ми співали сьогодні в пісні про те, що може бути більше, ніж наше відкрите серце перед Богом. Що може бути краще, ніж коли ми з'єднуємося з Богом в хвалі? Я хочу, щоб ми зараз зачитали одне місце Писання, це Євангелія від Івана, 15 розділ. Я впевнений, що ми не раз це чули. Євангелія від Івана, 15 розділ з першого вірша. «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені». Найкраща вдячність сьогодні, яку кожен із нас можемо сказати або зробити перед Богом, це бути на цій виноградній лозі. Можете сказати амінь? Амінь чи не амінь? Найкраще, що сьогодні ти можеш зробити, це бути на виноградній лозі. Ми можемо запитати, що це? Як ми маємо бути на цій виноградній лозі? А бути на виноградній лозі – це робити кроки назустріч до Бога. Сьогодні я переконаний, що Бог, він на цьому місці, і він вже неодноразово стукав в наші серця. Як ми можемо згадати притчу про сіяча, який говорить, що ходив сіяч і сіяв зерно. І це зерно, яке він сіяв, мало дуже великий потенціал.
Але різниця була в тому, на який ґрунт це зерно воно було вкинуте. І от кожен з нас сьогодні, ми маємо право вибору, ми маємо право вирішити. Коли Бог стукає в наше серце, відкриємо ми його, чи ми будемо далі закритими. Коли сьогодні під час прославлення чи поклоніння Бог стукає в твоє серце, що ти робиш? Ти залишаєшся в своїх думках, ти залишаєшся в телефоні, ти думаєш далі про те, що тебе чекає завтра чи наступний тиждень, чи ти готовий все відкласти і прославити Бога? І сьогодні для кожного з нас є час задуматись, чи я готовий сьогодні бути на цій виноградній лозі? Чи я готовий сьогодні сказати: Боже, по тому, що ти сказав, я не можу без тебе зробити нічого. Тому я хочу бути разом із тобою. Я хочу бути наповнений тобою. Я хочу мати цей постійний зв'язок, цей постійний контакт із тим, хто має життя, із тим, хто має силу, із тим, хто достойний всієї хвали. Друзі, я хочу нас сьогодні змотивувати, щоб наше серце, незалежно від обставин, воно завжди було приліпленим до Бога. Амінь. Незалежно від того, що станеться, ми не знаємо, ми не можемо прогнозувати наше життя, але я можу точно сказати, що важкі періоди в нашому житті будуть. Хотілося б нам цього чи не хотілося. Непрості моменти в нашому житті будуть. І наше завдання не просто постаратись їх уникнути, наше завдання пройти їх разом із Господом. І в той момент, коли ми будемо їх проходити, продовжувати співати ці слова, що йому за все слава. У важких обставинах, в скрутних обставинах, тоді, коли, можливо, на наші очі навертаються сльози, тоді, коли нам боляче і ми переживаємо за щось, в той момент ми приходимо до Бога, виливаючи всю свою біль, але ми з вдячністю продовжуємо казати, що вся слава належить Йому. І незалежно від обставин, незалежно від того, як рахуєш ти, Бог все одно залишається гідним і достойним слави.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.